Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра, шістнадцяте березня сьогодні. І е, знову Сімпсони. Ну, присилаєте ви мені таку новину цікаву, але я зараз трошки вам ще додам до цієї новини, що е, знову в серії Сімпсонів малюють смерть Макрона тридцятого нуль третього двадцять п'ятого року. Да, ви скинули, е, ну, французькою мовою скинули цю серію після м, певної п-, дебатів, е, з Трампом, е, начебто це сталося. На тлі цього, ну от зараз, да, в-, не на тлі цього, неправильно сказала, м, разом з тим, читаю новини про те, що Макрон заявив, що Європа може відправляти миротворців в Україну без дозволу Путіна. От, і <clears throat> готовий відправити миротворців, здається, Львів, Одеса, Київ, да, щоб вони перебували в цих місцях, містах. От, і ще одна заява від Макрона, що він е, закликає європейські держави купувати зброю <clears throat> в Європі замість С Ш А. Президент Франції е, хоче переконати країни Є С припинити купувати американське оборонне обладнання, натомість звернути увагу на європейських виробників. Ну, е, відкрила його фотографію собі, давайте подивимося, от, е, що це таке взагалі на зараз а, в плані е, Франції, да, в плані Макрона, він сам по собі, чи він е, від лиця Європейського Союзу так говорить, невже Європейський Союз повстав проти Штатів? Ну і, звісно, глянемо стосовно, <clears throat> стосовно загрози життю, здоров'ю Макрона. Ну, давайте, давайте спочатку цю заяву з приводу зброї, да? Те, що Макрон закликає країни Європейського Союзу не купувати зброю в Штатах. Що це за заява? Саміт був, пам'ятаєте, недавно, сльот таких європейських країн, і тим паче недавно ми з вами розглядали питання, що Штати обмежили вплив Європейського Союзу або участь Європейського Союзу в, на, на війну в Україні, да, на, на оці тридцять днів, ну, їх вплив на тридцять днів перемир'я цього, ну таке.
Так, заява Макрона стос... О, значить, <laughs> не про себе він говорить. Карта світу, одразу е, мова йде про розкол світу, да? Про те, що карта <clears throat> закоханих на дні колоди, тобто це не його конкретна позиція, це він висловлює думку Європейського Союзу, скоріш за все, тобто десь там переговорили, да, вони між собою. Певна агресія. Але, знаєте, агресія по ілюзіям, тобто створити, з однієї сторони, заява має місце бути, да? Тобто заява продумана, сказана саме так, як потрібно, саме тоді, як потрібно, із серії попав в точку. Але по сімці кубків, мабуть, знаєте, як, е, зараз думаю, слова підбираю, як правильно пояснити. Він, сказавши цю заяву, хоче для себе або для, ну, європейських країн вибити якісь кращі умови. Ну, от, знаєте, от момент організації роботи, налагодити виробничий процес або налагодити оці стосунки між Штатами і країнами Є С. Що це заява для нього? Ну да, вона тут така більше емоційна. І бачите, прозвучала просто як заява. Від лиця Євросоюзу, да, прозвучала просто як заява. Більше про емоції. Для чого вона була зроблена? Давайте перепитаємо, ця заява. Ну, для Європейського Союзу, для Макрона, для чого вона була зроблена? <clears throat> Якимось чином спростити умови, да, спростити собі життя. Що це для, що це для покупки зброї? Як це стосується? Ну, чого він хоче досягти? Да, змінити якісь умови. Да, по хитрості, змінити якісь умови е, в плані домовленостей з тим же Трампом, домовленості з е, Штатами, е, в плані придбання цієї зброї. Угу. Ну да. Цікаво.
Типу тисне на болюче. Давайте подивимося з іншої сторони стосунки ЄС і Штатів на зараз. Стосунки країн Європейського Союзу, ну, бо розуміємо, що вони діють типу як в команді такі. Нехай, нехай вона не гласна, але все рівно як команда. Стосунки Європейського Союзу і Штатів на зараз. Ну, є якесь розчарування в домовленостях, розчарування в роботі, розчарування в фінансах. Да, і тут, звісно, будуть намагатися перетягувати, дві сторони будуть намагатися перетягувати вплив на ситуацію, на будь-яку ситуацію. По колесниці це просто про свої інтереси. Штати до Європейського Союзу і, і Європейський Союз до Штатів. Бачите, тобто тут є е, дійсно якісь обмеження, є якісь втрати в плані ресурсів Європейського Союзу, можливо, і Україна якимось чином замішана. Може, знаєте, таке відчуття, що Європейський Союз не сильно спроможній або не сильно хоче допомагати Україні і таким чином намагається спонукати, знаєте, як погратися, спонукати Штати все ж таки е, взяти на себе якусь відповідальність, да? Ем, зняти блоки, зняти заборону. Чи готовий Європейський Союз допомагати Україні зброєю і, ну, от карта ілюзій. Ну, таке, знаєте, це якась допомога, вона йде, але десятка мечів. Не сильно, не сильно і хочеться, але щось може статися таке незворотнє, да, після чого у них не буде варіантів для того, щоб це робити. Це з однієї сторони, а з іншої сторони ці карти можна прочитати, як нема бажання брати на себе відповідальність. Ну, тобто якесь таке трошки легковажне ставлення до всього. А давайте з приводу Макрона спитаємо, як е, Макрон ставиться до війни в Україні, до України, ставлення, позиція Макрона до війни в Україні. Ну, от він по правосуддю, він намагається якимось чином домовитися. Що це за хитрість така для України?
Ви знаєте, тут карти про що? Я спитала, що це для Штатів вісім кубків. Штати дійсно віддаляються, Штати ставлять Євросоюз перед вибором, причому перед таким вибором, там, де немає варіантів чинити інакше. Трійка мечів, карта диявола, тобто вставляючи палки в колеса, да, і дійсно обмежуючи, ем, обмежуючи Євросоюз в чомусь. Значить, ставлення Макрона до війни в Україні, до України, з однієї сторони можна сказати, що це і про створення якогось нового союзу, можливо, розмова йде це і про партнерство, це і про перемовини, це і про певні домовленості, і бажання якимось чином закінчити, вплинути і так далі. Але, ви знаєте, тут більше і про свій порятунок, тому що що це для Макрона карта вежа, можливо, і дійсно йому тут щось загрожує. Можливо, мова йде про ситуацію у Франції, яку він не може контролювати. Мова може йти про його посаду, в тому числі, ну і про життя, і про здоров'я, або про те, що, або про те, що чекає сам Євросоюз, або, ну, як країни Євросоюзу. Да? Тобто хитрість все рівно присутня, із-під тишка, тобто тут якісь заяви все рівно від нього йдуть, вони не дуже щирі, я вам хочу сказати, не дуже щирі. Ну, політика, політика. Штати намагаються триматися осторонь. Зараз, знаєте, кожен буде намагатися з однієї сторони приймати участь для того, щоб закінчити війну в Україні, якимось чином цьому посприяти, а з іншої сторони і врятувати якимось чином себе, тому що є карта того, що все ж таки країни, певні країни, нехай не всі, але певні країни Євросоюзу, їх чекає якась перестановка всередині, якісь конфлікти, збройні конфлікти, можливо, війни, не знаю. Ну, карта вежа – це прям про щось таке страшне і неминуче. Ну, неприємне, давайте страшне не те слово, неприємне і неминуче, ну, для влади, неконтрольоване. Ну, давайте ще це питання. Закликає... А, це ми подивились, господи, так. Може відправити миротворців в Україну без дозволу Путіна. Це взагалі капець. Потрібно ще й питати дозволу собі, уявляєте? Чи, від... Чи готовий Макрон відправити миротворців в Україну з дозволом, без дозволу? Чи готовий?
А, з однієї сторони, да, готовий, причому не тільки він один, а, він як частина якої, якоїсь організації, можливо, мова і дійсно йде про НАТО, хоча, ну, добре, давайте миротворці. Можливо, це буде якийсь союз різних країн, які будуть готові по пажу, да, якусь невелику частину своїх миротворців відправити, але все рівно тут по пентаклям, да, тобто якісь ресурси, можливо, навчання, люди, які не готові і не будуть приймати участь в бойових діях, тобто мова йде більше про момент роботи, да, просто як карта роботи. З однієї сторони, да, готовий відправити. Ще три карти на це ж питання. Чи готовий відправити? Ну, бачите як, з однієї сторони не хочеться, але немає інших варіантів. Тобто тут е, певний союз. І знову ця сімка кубків. Якесь, знаєте, е, якась розгубленість відчувається, як важка ноша і розгубленість. Щось таке, неконтрольованість процесів, дійсно є відчуття того, що доведеться захищати себе, захищати свої інтереси. Згодом вони дійсно готуються. Вони готуються, можливо, до якихось збройних конфліктів, да, по королю мечів. Ну і трійка пентаклів все ж таки і про навчання в плані свого особистого досвіду. І цей досвід має захистити тебе, захистити, ну, тобто стати тобі на користь більше, як отак. Чи відправить Макрон? Чи відправить свої, не свої, давайте, миротворців в Україну? Чи відправить Макрон миротворців в Україну? Це рішення, воно, в принципі, вже прийнято, але на зараз момент повішеного, тобто на зараз в підвішеному стані, що заважає. Чекають якоїсь події. Причому, дивіться, тут цікаво, король і жінка, ну, король і королева, да? Жінка і чоловік, жезлові, до речі, дуже активні, ті, які приймають рішення, вони вийшли, тобто вони рішення прийняли, але подіям відкладають трошки на потім, да? Тобто по повішеному по зірці, як трошки на потім. Чого чекають? Що заважає відправити? Понятно, куди ж без неї? Куди ж без цієї верховної жриці?
А що заважає? Заважає робота над якоюсь інформацією або очікування якоїсь інформації. Взагалі, вісім жезлів, тут ще й карта, всі вісімки повиходили. <clears throat> Вісім жезлів, карта змін. Вони чекають зміни в якійсь роботі, да? Зміни в якихось домовленостях, зміни в постійних процесах. І знову вежа. Ну, таємні домовленості присутні. Що їм заважає? А, це, знаєте, як ще не дали, можливо, дозвіл, знову ж таки, якісь маніпуляції, да, якісь обмани присутні в цьому, тобто якась прихована інформація, да, приховані дозволи, да, ну, можливо, чекають для себе якоїсь фінансової допомоги або фінансової вигоди, друзі. Ну, як би не звучало, але ж все ж таки так. Е, хочуть повернути втрачене, втрачене те, що у них було в плані ресурсів, да? А взагалі таке рішення, воно вже прийнято. І вони чекають. Дуже страшно за своє майбутнє. Ось вам і вісімка мечів. На зараз подіях вони обмежені. Хм. Добре, давайте глянемо. Загроза, що це за серія, знову ж таки. Ну, там після таких, ну, перепалка там така була якась сварка, типу, з Трампом, ну, в цій серії. Чи є загроза життю і здоров'ю Макрона на найближчий час? Да? Чи є загроза життю і здоров'ю Макрона на найближчий час? Ну, Верховний суд говорить е, здебільшого про порятунок. Можливо, якась інформація і відома, да? І, можливо, він розуміє, що щось відбувається. Але тут таких прям карт, чи загрожує щось Макрону, двійка мечів. Як, знову ж таки, карта перед вибором.
Ну, можливо, знаєте як? Можливо, дійсно йде момент загрози, але тут і Макрон, і ще хтось іще, да? Тобто, або буде залежати від прийнятого рішення. Ну, взагалі, от рицарь мечів, карта агресивності, вона вийшла. Агресивний дій, карта замаху, але буде залежати від якихось перемовин, буде залежати від вибору, чи правильний буде зроблений вибір, чи ні. Тобто, от карта закоханих, да, вона про вибір. Якщо ти, ну, на щось погодишся, да, тебе це врятує, якщо ні, то, то рицарь мечів. Чому ця інформація з'явилась в Сімпсонах? <laughs> Давайте знову. Чому ця інформація з'явилась в Сімпсонах про смерть Макрона? Ой, маніпулюють панство. Ну, оце, знаєте, ця карта місяця знову. Карти одні й ті самі на цих Сімпсонів виходять, да, тобто маніпулюють, і, можливо, ним маніпулюють, його страхами маніпулюють, можливо, щось таке, знаєте, намагаються вплинути на підсвідомість. Що ця серія для Макрона? Це, ну, карта інформації, да, якимось чином інформативно, можливо, на щось вплинути. Ну, таке, ну, таке. Ну, на зараз тут, типу, як п'ятдесят на п'ятдесят. Давайте ще на цій колоді глянемо. О, щас, секундочку, я оцю давно не брала, давайте на ній. Просто стосовно загрози життю, здоров'ю і, і все. Макрон. Загроза найближчий час життю і здоров'ю, чи є. Ну, от момент вибору, да? От знову карта Ієрофанта. Якщо він піде на якісь умови, це буде залежати. Хтось вже свише там е, вирішує, якась третя сторона, вона вже вирішує, буде йому загроза чи не буде, угодний чи не угодний, да, цей Макрон. Чи йому щось загрожує. Ну, поки що, тьфу-тьфу-тьфу, як то кажуть. Ну, якісь проблеми є, звісно, він піклується про себе, про свою безпеку, але дев'ятка жезлів говорить про те, що, можливо, погрози якісь були. Да, і він дуже боїться за своє майбутнє. Таке панство. Ці Сімпсони. Така... Є розклад на каналі, подивіться, будь ласка, що це за серіал. Вже два розклади, мабуть, є на каналі стосовно Сімпсонів. Що за серіал і яким чином впливають на свідомість людей через ту інформацію, яку намагаються, намагаються, на яку, через яку подають в цих серіях. Я вам дякую за перегляд, дякую за ваш час. Бережіть себе, бережіть Україну.